Друзі, брати та сестри, слава Ісусу Христу! <laughs> Знаєте, сьогодні хотів би говорити вам так само далі за розпізнання Божої волі на своє життя. І ну, як будувати ці відносини якби з Духом Святим, з Богом Отцем, з Ісусом Христом. Як це відбувається в моєму житті? Я говорю суто за свій особистий приклад. Бог до кожного говорить в різний спосіб, якби Бог веде кожного в різний спосіб. Просто є, є однакові моменти для кожного. І перший момент, перший момент – це хотіти жити з ним. Не хотіти зцілення від нього, не хотіти від нього якоїсь, знаєте, якогось звільнення, не хотіти, ну, не хотіти від нього там якихось фінансових благ, не хотіти від нього якихось, я не знаю, там служінь, не хотіти від нього там, я не знаю, там чоловіка файного, е, там файної. Ну, це все можемо хотіти, це все нормально, коли ти від нього просиш. Але першочергово треба хотіти бути з ним і говорити з ним. Другий важливий момент – треба бути собою, якби там, та. І третій, такий, вважаю, що просто супер-супер важливий момент – це казати: нехай буде так, як хочеш ти. Не так, як хочу я, мої знання, мої амбіції, а так, як хочеш ти. Бо ти цар мого життя. Е, і дивіться, що відбувається. Їду я зі Львова, знаєте, якби там е, вилізла в мене е, е, очередна брехня. Е, як буде очередна, напишіть в коментарях. Вилазить в мене підводне каміння в служіннях багатодітним сім'ям. Вилізла, якби виліз обман, там, де мені, ну, як сказали, я не договорила, я не обманула. Ну, для когось не договорила, для мене це обман. І, ну, мені, понятно, боляче, якби обідно, ну, що ти інвестуєш, вкладаєш і свій час, і, і кошти, якби там, та, і ти просиш, просиш навіть кошти, навіть отець Роман Братковський допомагав цій сім'ї в певні, в пев, в певних моментах. І людина вдячна, і людина добра, і людина пробує змінюватися, але, на жаль, якби є прихован, ну, є, є обман. І коли є обман, ти на обмані нічого не побудуєш. Якби. І мені боляче капець, я їду просто і кажу: Господь, чому якби є так?
Можливо, це не моє служіння, багатодітні сім'ї, багатодітні жінки. Ну, може, я в цьому не актуальний. Може, це я сам собі якби накрутив, ну, це, це не ти мені даєш, якби, та, бо все вроді складається, як наче це від тебе, якби там, та. Я потім кажу: Господь, я зараз розрулюю з цією сім'єю, з цією сім'єю, і я більше не хочу, ну, ні, ніякої іншої сім'ї, я більше не хочу нікому допомагати з багатодітних. Хай це робить хтось, хто цим займається професійно. Та? Ну, я думаю, люди, які служать, вони мене розуміють, що, що, що це за діалог з Богом. Та? І потім, знаєте, якби їду, а мені якось так, я от все це Богу говорю відкрито, відкрито, але мені якось, знаєте, немає цього такого, знаєте, миру, благодаті там, та? І потім, ви знаєте, я так в кінці цієї так, такої духовної і фізичної розмови з ним, з Господом, говорю: ти знаєш, Господь, але якщо ти хочеш, щоб я, наприклад, це робив, хочеш, щоб я допомагав цим сім'ям, цим сім'ям, хай буде воля твоя, не моя. Я готовий переступити свої амбіції, свої нехотіння, нехотіння. Я хочу йти за тобою. Якщо ти цього хочеш, то дай мені якесь підтвердження, якийсь знак, щоб я якби продовжував це, це робити, і щоб я якби зрозумів, що це є дійсно від тебе, що це не є моя фантазія, не є фан... не є доброта мого серця, я не знаю там, ну якби. І ви знаєте, що відбувається. В цей момент, в цей момент е- у мене дзвонить телефон, мені приходить повідомлення на, на Viber. Е- <laughs> пише мені повідомлення така Оля, багатодітна жінка, яка має дев'ять дітей, дев'ять дітей, всіх народила сама, сама від, від одного чоловіка. І каже: пан Микола, там щось получиться з ліжками, ну, з тими. І ще, каже, дуже б хотіла вас попросити, щоб ви мені помогли поштукатурити грубу. Е- І знаєте, я якби знову шукаю аргументи, щоб не входити в це служіння. Кажу: Боже, добре, перше підтвердження є, я розумію. І потім, а я ще не знав, ну, якби, що в неї всі діти від одного. Думаю, якщо в неї всі діти від різних чоловіків і вона якби залежна там від чогось, то не буду допомагати. Треба мені з нею поговорити по телефону. Я її набираю. Ну, виясняється так, що вона жила з чоловіком, з одним чоловіком все своє життя, якби там та. І він її бив, тобто бив, і останній раз побив так, що вона каже, я зрозуміла, що якщо я від нього не піду, то він мене просто заб'є. Заб'є, і мої діти будуть в дитячому будинку. І вона пішла без нього. Слухайте, гола хата.
Повністю гола хата, голі стіни. І знаєте що? Господь їй вже знайшов і бойлера, і пральну машину, і холодильник. Це все залишилось тільки зі Львову забрати і відвезти їй. І на грубу вже знайшлися гроші. І в цей понеділок ми до неї їдемо. Якби хтось хотів долучитися якоюсь мінімальною допомогою, вона живе в Житомирі. А якщо, може, хтось би виявив бажання навіть поїхати зі мною до неї, запрошую, мій телефончик завжди можна знайти. І мені можна написати коментар, я дам відповідь. Потребуємо всього: ліжок, матрасів, меблів. Ну, якщо є можливість, підтримайте фінансово. Але якщо ви не в боргах і не, і не маєте кредитів, якщо ви маєте борги і кредити, будь ласка, закривайте свої борги, і хай Господь вас благословить. Люби просто, просто люби, розпізнавай Божу волю. Тому служимо потребуючим, бо Бог хоче цього. Дав мені підтвердження через пані Олю. А знаєте чому? Бо я сказав, я не хочу, але хай буде воля твоя. Тому бере, беремо свій хрест, валим на Голгофу і не нарікаємо, а благословляємо. Люби просто, просто люби. Христос посеред нас. Будьте благословенні.